Про шкільну освіту та українські школи розпочнемо обговорення з нашою гостею. Це Наталія ЄМЧЕНКО, директорка із зв'язків з громадськістю та комунікації Ес Ка Ем. Пані Наталю, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Доброго дня. Але спочатку ми подивимося сюжет. Друзі, замість типових коридорів – творчі простори, замість застарілих класів – це навчальні лабораторії. В Україні стартує пілотний проєкт великої ініціативи щодо трансформації типових радянських шкіл. Змінити освітні заклади мають насправді кардинально. Які нововведення передбачає в собі проєкт та як з цим пов'язане місто-герой Маріуполь, дивіться у матеріалі Яни Проніної. Просто зараз.
сорок п'ять років воно просто підфарбовується. Цього року замінили вікна, в нас ще досі можна подивитися, ще є радянські вікна. Хочеться вірити, що все кардинально зміниться, навіть і з розміщення. І хотілося б мати профільні кабінети для учнів середньої і старшої школи, які були б оснащені. Чесно кажучи, це сільська місцевість, і ніхто не вірить, що таке буде.
Більше сімдесяти п'яти років тому була побудована ця школа. Нині в ній навчається близько восьмисот дітей. Освітні програми нові, а приміщення дотепер старе, радянське. Але незабаром це таки має змінитися завдяки великій ініціативі по трансформації типових радянських шкіл в Україні.
Це звичайна майже радянська їдальня, яка потребує реформування. І ми вбачаємо, що саме е, їдальня буде реформована, тобто будуть зони. Ми поділимо її на зони. Зона для зона Wi-Fi, зона харчування і зона, тобто шведський стіл, отримання е, їжі. Інтер'єр і е, розмежування стін – це дійсно є ще радянське планування закладу. Ми хочемо, щоб зона навчання, вона плавно, паралельно переходила в зону відпочинку.
Над такими проєктами вже працюють архітектори. Напередодні у Києві відбувся триденний воркшоп за участі команд професіоналів з України та Європи. Відтак незабаром пілотні проєкти мають перетворити школи в простори освіти, де діти матимуть бажання навчатися та розвиватися.
Кожна школа повинна перетворитися на платформу, яка надихає, де замотивований з енергією вчитель, де стандарт освіти сучасний, новий, який постійно змінюється, де простор, в якому хочеться знаходитися. І тому ми зараз почали цей проект. Важливо зараз під час повномасштабної війни також і бізнес залучати для того, щоб, ну, тому що всі, зрозуміло, гроші державні, вони зараз вкладаються в війну, в нашу майбутню перемогу.
Творчі простори, лабораторії та мультифункціональні приміщення. Такими мають стати перші п'ять шкіл цього проєкту. Орієнтуватимуться на планування побудови, адже, як виявилося в процесі розробки програми трансформації, за радянських часів усі освітні заклади будували за стандартними архітектурними проєктами. Тож п'яти концепцій буде достатньо для трансформації тисяч шкіл по усій Україні.
Для нас дуже важливо е, працювати із е, місцями, в яких формується і сьогодення, і майбутнє. І школа – це саме таке місце. <clears throat> Фізичний простір, він впливає, він диктує, особливо він впливає на те, якими виростають наші діти, на те, як, у що вони будуть вірити, куди вони будуть дивитися, до чого прагнути.
Ще одна ключова позиція трансформації – безбар'єрність, аби кожна дитина мала змогу навчатися без жодних перешкод. На створення цього проєкту надихнуло місто-герой Маріуполь. До вторгнення Росії місцева влада разом з великим бізнесом розпочала трансформувати освітні заклади для дітей. Уже тоді ця ініціатива показала неймовірні результати та перспективи для подальшої перебудови.
Наша мета була мета створити таке середовище, яке би змінювало ті радянські наративи, стереотипи, які вже були втілені в цих школах, тобто ширші простори, більше можливостей для дітей, тобто сучасна хімія, сучасна фізика, сучасна біологія, сучасна математика, вона стала в цих кабінетах вже працювати заради дітей.
Проєкт трансформації навчальних закладів України має на меті у майбутньому відродити місто Маріуполь. Велика ініціатива «Маріуполь Реборн» об'єднала в собі український бізнес з місцевою владою. У подальших планах перетворити Маріуполь з символу руйнівної війни на символ відродження України. Місто, яке було вітриною відродженого Донбасу, стане взірцем миру на території нашої держави. За словами інвесторів, стратегія реконструкції української перлини на узбережжі Азовського моря розробляється ще до деокупації, аби почати відбудову та повернення життя в місто якомога швидше та якісніше. Яна Проніна, Діана Коломійцева, телеканал «Прямий».
Насправді дуже важко дивитися на кадри зруйнованого Маріуполя, що перетворили це прекрасне місто Російська Федерація. Але ми про освіту. Пані Наталю, що передусім зараз важливо для шкільної освіти в Україні? І війна продовжується, а дітям треба якось вчитися.
Українська шкільна освіта – це насправді альфа і омега нашого майбутнього. Саме там формується світогляд наших дітей, саме там зараз формуються сенси, місця сили. І для нас дуже важливо, щоб українська освіта зараз була, була в центрі уваги і держави, для нас як для великого роботодавця, тому що якщо діти не можуть ходити в школу, батьки ставлять, ставлять собі питання, що далі робити. На жаль, частина з них їде, і це дуже впливає на економіку. Це дуже прагматична точка зору, але вона реальна. Тому школи – це осередки майбутнього, але в той самий час це такі якорі, які дуже сильно впливають на те, що відбувається сьогодні в містах. І рішення відкривати офлайн-школи складне, але воно потрібне. З одного боку, з іншого боку, є багато умов. Це безпека, безумовно, це відбудова зруйнованих шкіл. Тільки но вийшов звіт ю ес, ЮНІСЕФу, і вони а, дають таку цифру: тисяча триста українських шкіл повністю зруйновані. Тобто це без а, пошкоджених, це без пошкоджених, це повністю зруйновані.
Без
А що це означає? Це означає, що а, діти, які ходили до, до тих шкіл, вони мають або залишатися вдома, але або кудись їхати, або їздити в інші школи, мають з'явитися автобуси і так далі. А коли ми кажемо про безпеку, ми кажемо про те, що питання укриттів – це питання, яке просто зараз має вирішуватися. Тобто його не можна відтермінувати, тому що війна тут і зараз, ракетна загроза тут і зараз. Тому освіта потрібна, потрібно думати вже зараз, робити вже зараз все, що можливо для фізичної безпеки. Потрібно думати про те, як надати дітям, чиї школи зруйновані, доступ до інших шкіл, або як відбудовувати ці школи, як їм надати можливість навчатися. І, безумовно, потрібно думати про те, як ця освіта має трансформуватися, тому що війна – це дуже фізичний і дуже трансформаційний досвід. І неможливо собі уявити, що освіта зараз буде відбуватися як до війни. Ну, це неможливо, тому що реальність інша, освіта має трансформуватися. В цьому сенсі мені дуже подобається те, що робить, декларує наша держава, тому що рішення не відкладати впровадження НУШу, рішення не відкладати зміну освітніх програм, рішення не відкладати перенавчання вчителів дуже важливе. Це те, заради чого ми б'ємося, за, заради відходу від радянських структур, заради відходу від радянської системи навчання, заради максимального наближення до кращих європейських світових стандартів. І останнє, мені здається, що важливо, щоб ті діти, які поїхали з України, які чекають разом із там, батьками або дорослими, іншими дорослими закінчення війни, щоб вони навіть за кордоном мали змогу отримувати українську освіту. І це дуже велике питання, тому що моя, <clears throat> одна з моїх доньок, моя третя донька, вона ходить в школу в Німеччині весь минулий рік за її власним рішенням. Вона навчалася по німецькій програмі і паралельно вечорами українською програмою. Дуже класно закінчила дев'ятий клас, але це не просто, тому що українська програма в її школі, вона в Києві вчиться в фізматшколі, вона не створена для того, щоб бути другою. Тобто це повноцінна шкільна програма і дуже велике навантаження. Мені здається, було б дуже класно, якщо б зараз з'явився спеціальний курс для дітей, які вчаться за кордоном, Можливо, там якийсь мінімум, який би діти могли добирати.
Пані Наталія, ви знаєте, ми трошки з вами перед ефіром про це мали змогу поговорити, про те, що болить у багатьох батьків, це фактично безпека навчання, особливо зараз на території нашої держави, тому що ракетні обстріли, шахеди. На вашу думку, як можна втілити цей аспект безпеки під час навчання, тому що онлайн-навчання, воно ж не може тривати вічно?
Ну, по-перше, <clears throat> онлайн-навчання, ми в ньому прожили два роки ковіду.
Так.
Ми дуже добре знаємо, що онлайн-навчання – це інший жанр, до нього мають бути готові вчителі, школи технологічно, тому що це досить технологічний процес. Онлайн-навчання – це незвичайний урок, який просто діти проживають, проходять онлайн. Це інша форма, це інша технологія. А по-друге, це не для всі, не, не для будь-якого віку. Для молодшої школи це майже не працює. Моя найменша донька, вона каже, я хочу ходити в школу фізично, тому що словосполучення «ходити в школу», головне слово «ходити», а не школа.
Дія, так.
І ну, мені потрібні діти, я так не можу.
Соціалізація.
Да, вона маленька, їй сім років, але вона дуже чітко це проговорює. А, і останнє, онлайн-освіта – це безумовно а, непогано з точки зору просування, але а, соціалізація – це дуже важлива частина, а, ну, взагалі, вміння взаємодіяти, вміння роботи, працювати в командах, вміння робити проєктні штуки. Це дуже важлива система, дуже важливий елемент системи навчання. Не можна назвати освіту без цього елементу повноцінною освітою, тому що, окрім знань, мають з'являтися ще навички і те, що ми називаємо citizenship, тобто вміння бути частиною суспільства. І он, суто онлайн це вирішити неможливо. Тому діти мають в якомусь вигляді, в якомусь обсязі бути частиною офлайн системи освіти. І під час війни ніхто не дасть жодних гарантій, ніде на території України небезпечно повноцінно. Безумовно, ті міста, які знаходяться недалеко від лінії фронту, а ми є інвестором підприємств і на півдні, і на сході. Ми знаємо, що таке Покровськ і школи в Покровську. І ми інвестуємо прям великі гроші в створення укриттів. <clears throat> Наприклад, в Покровську ми для садочків робимо такі, можливо, ви бачили, ми для фронту виробляємо такі капсули. Ми адаптували ці капсули. Що таке капсула? Це сталевий такий бункер.
Це як захист, фактично, так.
Да, це бункер, в якому є можливість сидіти, є освітлення, є вентиляція, є можливість створити там невеличку таку зону, типу вода, фінгерфуд і так далі.
Одна така капсула може вміщувати умовно до сімдесяти дітей. Вони досить великі. І там, якщо в садочку триста дітей, то ми розуміємо, що там три-чотири капсули більш-менш вирішують цю проблему. І для Покровська це не е, теорія, це практика. Те саме в Запоріжжі, те саме в Кривому Розі і так далі. Тобто і ми не просто розуміємо, е, як це робити. В нас є практичний досвід, ми готові цим досвідом ділитися з іншими школами, але, безумовно, ми на це, ми це беремо на себе як великий бізнес. Ми як великий бізнес в містах, де працюють наші підприємства, робимо свій внесок в безпеку дітей. Тим не менш, це все одно не стовідсоткова гарантія. Стовідсоткова гарантія – це закінчення війни, це перемога України в цій війні. Допоки йде війна, ризик все одно є. Але ці укриття вони зменшують. Я думаю, що в Україні з'явиться як певний стандарт. Я впевнена, що і Міністерство освіти, і <clears throat> всі, хто займаються питаннями безпеки, на, на стиці безпеки і освіти, я думаю, що має з'явитися певний стандарт щодо е, укриттів. Чому? Тому що ані педагоги, ані менеджмент в школах, вони не знають, яким, яким чином має бути влаштоване укриття, щоб воно справді захищало від різних типів е, ракет. А тут потрібні військові, ну, які мають дати якісь дуже конкретні інструкції, там глибина. Ну, і, і, тобто це питання а, на стиці а, мілітарки і освіти. І а, жоден іноземний досвід нам тут не допоможе, тому що, наприклад, ізраїльський досвід, до якого досить часто апелюють, він для нас не дуже релевантний, абсолютно інша зброя.
Було б дуже добре, якби ось якраз от такими капсулами зайнялися ті школи, в яких немає цих укриттів і які зараз шукають можливості там по сусіднім якимось школам. Я, зокрема, маю досвід і в Одесі, що є деякі школи, багато шкіл, які саме зона ризику.
Так само зона ризику. Так само зона ризику.
От якими будуть ці нові школи? От що інноваційного у проєкті відбудови?
Ага. Це інше питання, але воно дуже дотичне.
Так.
Я, напевно, скажу, чому саме ми, просто щоб був певний контекст. Ми вже рік разом із міською радою Маріуполя знаходимося в процесі створення, по суті, плана Маршала для відбудови Маріуполя після деокупації. І це дуже складний, великий процес, якщо буде цікаво, я потім розповім, але нам дуже важливо <clears throat> не лише писати якісь бумажки, але і весь час тестувати наші гіпотези, робити якісь дуже прикладні штуки, щоб люди бачили, як воно буде.
Так.
Для людей дуже важливо бачити майбутнє, якусь картинку майбутнього.
Так.
Для них дуже важлива надія.
Власне, ми розпочали цей проєкт як відповідь на запит мешканців Маріуполя, які змогли покинути окуповане місто, як вижили. Перші три місяці був абсолютний там чотири шок, але після цього головний запит був, безумовно, житлові проблеми і так далі, там, але все одно, безумовно, головний запит був побачити, яким буде майбутнє. А, і міська рада почала цей проєкт в січні цього року. Ми анонсували, що ми спрямуємо шістдесят мільйонів гривень на роботу цього проєкту. В тому ми визначили дев'ять дуже конкретних проєктних ініціатив. Одна з них була така. Ми сказали, ми хочемо розробити проєкт реконструкції найтиповіших для Маріуполя п'яти радянських шкіл. А чому це важливо? Тому що в Маріуполі майже вісімдесят відсотків дітей навчалися в типових радянських школах.
Так.
А фізичний простір, простір дуже сильно впливає на те, якими ми виростаємо. А фізичний простір впливає на те, як ми комунікуємо, що ми цінуємо, ну просто на все. А фізичний простір, в якому живуть десять років, дванадцять років наші діти, десять, одинадцять, дванадцять років наші діти, це просто, ну, тобто це буквально такий, таке місце, від якого залежить, якою буде наша країна за десять років. От буквально. Радянська школа – це школа, побудована для обслуговування тоталітарної системи. В радянській школі діти майже весь час проводять, не комунікуючи з дітьми з інших класів, а ну, інший вік взагалі не обговорюється, в своїх е, ячеїчках, куди їх засунули.
Так.
Максимум, що вони можуть собі дозволити, вийти до коридора, який також створений, якщо ви створений як транзитна зона, не для життя. А, класна, класний дитиноцентричний шкільний простір а, це простір, який стимулює до спілкування, до творчості, до активної дії, до пізнання себе і до пізнання світу. В радянських школах таких просторів не існує взагалі. Ну, тобто, куди може на перерві піти дитина, щоб зустрітися там з якихось творчих питань? В найкращому випадку в бібліотеку. І то, що таке шкільні бібліотеки, ми знаємо. Дуже по-різному. А, насправді головне місце – це столовка.
Це точно.
А, ідея трансформації радянської школи в дитиноцентричну – це ідея, як за суперневеликі додаткові гроші, крім просто грошей на ремонт, створити безбар'єрний простір, створити ось цей спільний простір для спілкування дітей, як зменшити кількість стін і збільшити кількість простору, як зробити ці школи безпечними, як зробити ці школи такими, щоб діти виховували в собі відчуття прекрасного. Ну, тобто це школа, яка формує європейську дитину. Виявилося, що це двадцять-тридцять відсотків з точки зору інвестицій на додаток до звичайного ремонту. Тобто, якщо на ремонт нам потрібно, я там не знаю, сто відсотків, то для того, щоб переробити цю школу з абсолютно радянської а, в нову, на які ми дивимося там на картинках і думаємо, о, вау, які школи. Це буквально... А, і ще дуже важливо, ці школи, вони енергоефективні. А, тому що е, ми знаємо зараз, е, в тих умовах, де ми є, е, Україна з енергопрофіцитної країни, е, тому що Росія абсолютно цілеспрямовано руйнує українську енергетику, в нас окупована Запорізька атомна станція, ми рухаємося до ситуації, коли ми маємо дефіцит.
Так.
І енергоефективність шкіл – це величезне питання, тому що їх в Україні десятки тисяч, сотні тисяч.